Чи можна залишатися власником індексу S&P 500, але захистити свій портфель від можливого падіння? Протягом останніх кілька років на ринку з'явилися так звані Buffer або Defined Outcome ETFs, які, власне, дозволяють це зробити. Хочу вас попередити, це відео не для початківців. Якщо ви тільки починаєте інвестувати, краще виключіть його і подивіться інші відео на нашому каналі. Також хочу нагадати, що будь-яке відео на нашому каналі робиться в навчальних цілях, як ілюстрація, як приклад, як інформація, і жодним чином воно не є інвестиційною рекомендацією, щоб ви бігли зараз і купували ті продукти, які я вам покажу. Однак вони мають місце на ринку і в них заходять десятки мільярдів доларів, тому нам з вами настав час про них поговорити. Тим більше, що моє останнє відео про ризики концентрації і необхідність диверсифікації від US Large Cap, яким, власне, є індекс S&P 500, набрало дуже багато переглядів, дуже багато лайків. Якщо ви його досі не дивились, подивіться, будь ласка, його спочатку. А ми сьогодні з вами поговоримо про інший тип диверсифікації, коли ви хочете залишатися в S&P 500, але хочете обмежити свій ризик падіння або англійською downside risk. Тут, власне, вам на допомогу якраз і прийдуть оці складні структуровані ETF, які називаються Buffer ETFs або інша назва Defined Outcome ETFs. Я вам далі покажу дві компанії, два приклади. Це, звісно, буде лідер ринку iShares, і це буде інноваційний лідер ринку саме в цій ніші, компанія Innovator ETFs. Ми подивимося конкретні тікери. Спочатку скажу, що більшість цих ETF будується на так званій Put Spread Call Options Strategy. Хоча я здавав екзамени і <laughs> приблизно розумію, як вона працює, я не зможу вам цього пояснити, мабуть, це не потрібно. Що я хочу дуже спрощено вам пояснити, як, власне, працюють ці ETF, як читати те, що вони пропонують. Отже, якщо ви бачите Buffer ETF, який, наприклад, в назві має 5/20, то це дуже часто означає, що він захищає вас від падіння в проміжку від 5 до 20%. Давайте подивимося ще на трохи термінологію. Тобто термін buffer або downside – це падіння, і ETF вас буде захищати до певного рівня падіння. Є зараз навіть ETF нові на ринку, які захищають там до 100% падіння. Також у вас буде cap або upside, або зростання. Це значить, що вище певного рівня росту індексу ви вже не приймаєте участі в прибутках. Тобто ваш defined outcome визначається, що ви берете якби участь в певному проміжку результатів, які є найбільш ймовірними. Давайте більш детально розглянемо приклад. Тобто у вас буде Buffer ETF, який вам дає 15% захисту, такі, до речі, є в лінійці Innovators, але обмежує ваш потенціал зростання 20% росту. Як це працює? Якщо у вас інвестиційний результат за наступний рік, і тут нам важливо ввести ще один термін, такий outcome period, тому що більшість цих ETF сконструйовані на один рік. І тут я хочу наголосити, що якщо ви купили цей ETF там посеред року, а він річний, або, наприклад, ви вийшли в нього раніше, ваш результат може суттєво відрізнятися від того, як ви очікували, коли ви читали проспект цього ETF. Але якщо ви тримаєте рік і у вас є downside protection мінус 15%. Що це означає? Це означає, якщо результат за цей рік був мінус 12, то ваш результат буде 0. Тобто ви не понесете збитків. Якщо результат буде мінус 18, а індексу S&P 500, давайте ще один термін введемо, underlying asset. А більшість цих ETF зараз працюють з індексом S&P 500, але також є ETF там на NASDAQ і на деякі інші індекси. Ну, для спрощення ми з вами будемо говорити S&P 500. Тут якраз вибір у вас вже дуже широкий. Отже, якщо мінус 12 – 0, якщо мінус 15 – 0, якщо мінус 18, то ви несете всього 3% збитків. І якщо мінус 20, як от на цій картинці, то мінус 5% збитків. Окей? Тобто зрозуміло, чим більше збиток, тим більше ваш збиток, але оці 15% вам якби за рахунок опціонної стратегії є захист. І якщо S&P 500 впав на менш ніж 15%, то ви нічого не втратили за цей рік. Тепер зворотній сценарій, припустимо, там, да, як в 2023 році. Всі прогнозували, чекали падіння, індекс виріс, і ви, проінвестувавши в Buffer ETF, теж отримали цей ріст. Єдине, що він у вас capped. Тобто, якщо у вас 20%, наприклад, cap, то якщо індекс виріс на 12%, ви так 12% і заробили. Якщо індекс виріс, ну, раптом, там, да, як у 2023 році, більш ніж на 20%, давайте там 25, 30, 30%, тоді у вас все одно ви заробили тільки 20%. Тобто у вас обмежений теж потенціал, ваш upside. Сподіваюсь, з прикладом ми трохи з вами розібралися. А зараз хтось з розумних глядачів запитає: "Любомир, де тут catch?" Catch в тому, що, по-перше, якщо ви зайдете там десь посеред року, вийдете посеред року, у вас результат може відрізнятись, тому що там є поняття remaining cap, outstanding і так далі, і вам треба вивчати. От. Але для спрощення ми так глибоко не копаємо, я думаю, це так продукт <laughs> складний для розуміння. Якщо все-таки рік, да, то я вам описав приклад. Ми зараз з вами далі подивимося вже конкретні тікери і фонди.
Але кому це може бути потрібно? От, наприклад, зараз людям, які в S&P 500 вже починають себе некомфортно почувати через високі оцінки і так далі. І хтось має, наприклад, equity risk на всю частину портфелю і хоче трошки зменшити, тобто зробити такий risk management, але не за рахунок облігаційної частини. Моя особиста теорія якраз, що оці мільярди доларів, які зараз пішли в Buffer ETFs, це наслідок 2022 року, коли в умовах високої інфляції була висока кореляція акцій та облігацій. І облігації на певний час перестали виконувати свою роль диверсифікатора портфелю в час падіння акцій і, власне, падали разом з акції. Це трапляється дуже рідко, кілька разів на 100 років, але все ж таки популярність цих Buffer ETF я особисто пов'язую якраз з цим. Хоча зараз, на мою думку, ситуація інша. Якраз зараз в умовах інфляції порядка 3% і дохідності облігацій порядка 5% вони мали б виконувати далі свою роль. Якщо там буде рецесія, падіння і так далі, ФРС буде опускати ставки. Пишіть, що ви про це думаєте в коментарях, і давайте з вами подивимось все-таки на приклади Buffer ETFs від Innovators і від iShares. Ви бачите сайт Innovators. Тут є, до речі, розділ Education Center. Ви можете детальніше подивитись, як це все працює. Там є хороші картинки. І ви бачите, що тут є досить багато ETF-ів. Ось, наприклад, P-June, тобто це на рік з June, з червня, да, по червень наступний. Ви бачите, що в цьому buffer 15, тобто 15% мав бути downside, але те, що я кажу, вже зараз у нас місяць липень, July, тому там cap може відрізнятися. Скільки вони коштують, зразу ви запитаєте. Ага, ось можете starting buffer дивитись, starting cap і так далі. Коштують 0,79. Тобто оці типові, отакі перші з'явилися на ринку, да, там в Innovators є protection на 9, на 15 і на 30%. І вони коштують 0,79. Зараз в них з'явилось насправді protection вже на 100%, тобто повністю будь-який downside вони захищають. Ну, але там ще складніша механіка. Також з'явилися, ви бачите, не на один рік, а на 6 місяців і на 2 роки. Попит на ці продукти є, відповідно, вони просто розширюють лінійку. Нагадаю, це все робиться за рахунок опціонів. Ви можете почитати детально, тому що продукти є дуже складними. Ну, не продукти, а опціонні стратегії. А як ці продукти, який результат мають давати, я сподіваюся, що я зрозуміло пояснив. До речі, дякую за ваш лайк. Не забувайте, будь ласка, ставити і підписуватися на канал. Ви йдете в Products, і ось ви хочете, наприклад, захиститися там по S&P 500, можна по QQQ, тобто вибираєте S&P 500, вибираєте, там є різні ще buffer Income, 3D, 2X, 3X, це вже надто складно, я <laughs> не хочу про це робити. І ось ви робите buffer там на 15% з cap ом там 30 і на 12 місяців. Так? Ви бачите remaining buffer і ось downside before buffer.
А ось це перший сайт, де ви можете все це дивитись. Знову таки, лінійка, повторюсь, сама проста, з якої воно все починалось, це оці фонди, які називаються PJUL, тобто є на рівень, на рік, точніше, вибачте, захист і є певний там buffer 15%. А другий iShares. iShares, звісно, він трохи пізніше на ринку, в них не такий широкий вибір. Але в них є цікава річ, це називається quarterly rebalancing, тобто вони можуть давати вам захист, якщо це moderate стратегія, то від 0 до мінус 5, і якщо це так звані deep buffer, то від мінус 5 до мінус 20 на квартал. Там, знову таки, почекайте, тут купа є купа disclosure ів, знову таки є там навіть максимум buffer 100%, iShares трохи дешевші, 0,5%, але тут якраз для вас не комісія, я думаю, принципова, а підібрати продукт саме під от ваш рівень там downside у і яким upside ом ви готові в разі чого пожертвувати. Тут ви бачите також, в яких випадках може використовуватись портфелі. Давайте зупинимося. Ну, щоб аналог кешу, я, чесно кажучи, з цим не згоден. Я би краще використовував короткі облігації в поточній ситуації. Це ми говоримо літо 24-го року. Да, я не говорю, що це універсальна назавжди ситуація. Але якщо у вас є equity портфель, то дійсно Buffer ETF можуть вам допомогти знизити ризик цього портфелю, там частково, наприклад, на частину портфелю. Fixed income в поточних умовах я би зараз теж не релокував, а от як Use Diversify, тобто ви маєте, наприклад, core портфоліо і маєте такі альтернативні фонди Defined Outcome, щоб десь зменшити ваш downside, ну і, звісно, liquidity, там момент, да, якщо ви не захочете продавати там, коли буде мінус 20, але, наприклад, можете продати такий ETF, тому що у вас там буде тільки там мінус 5. То це можливо. Ну і далі ви пишете, ви бачите там Tactical Trade, там ще є активні і так далі, і тому подібне. Але в цілому нагадую, що вам абсолютно не обов'язково з цим розбиратись. Є проста більш стратегія диверсифікації, це акції та облігації, або там акції, облігації, золото, наприклад, є міжнародна диверсифікація, про яку ми говорили в портфелі. І ці Buffer ETFs – це вже дійсно більш досвідчених таких інвесторів інструмент, яких велика частина, от, власне, або вся частина їх портфелю – це акційні ETF. Але продукт цікавий, десятки мільярдів доларів в нього зайшли, особливо 22 рік допоміг. Тому буду вдячний за ваші лайки, буду вдячний за ваші коментарі, що ви про це думаєте, і завжди вдячний, якщо ви своїм друзям рекомендуєте сімейний бюджет.